Днями на базі Подільського молодіжного центру «Loft» відбувся масштабний захід, який організували працівники центру спільно з громадською організацією «Десяте квітня». Учасниками заходу стали здобувачі освіти Чорнянського опорного ліцею Окнянської селищної ради. Гості розділилися на дві підгрупи, адже одночасно проводилось два заняття. Так, у першій підгрупі відбувся тренінг «Кар'єрний компас. Орієнтири для молоді». Тут разом із психологинею Ганною Жовтяк учасники визначили свої пріоритети та цінності, дослідили різні професійні напрямки, обговорили сучасний ринок праці та, найголовніше, отримали корисні поради, які стосуються планування кар'єри. За допомогою різноманітних вправ та завдань здобувачі освіти змогли визначити свої професійні інтереси.
Ми з громадської організації «10 квітня» ми впроваджуємо проект за підтримки дитячих містечок ООН, ЮНІСЕФ, імплементуємо проект про посилення молодіжної політики. Ми проводимо сесії, а також проводимо заходи по типу воркшопу. Це другий захід вже в Подільську з тим самим колективом. Вони виявили бажання ще провести один воркшоп на тему кар'єрного шляху. Ми проводимо сьогодні такий воркшоп.
Інші ж учасники завітали на групу взаємопідтримки «Бути собою від себе до світу». Психологиня Ганна Долгова допомогла здобувачам освіти пройти глибокий шлях самопізнання. Атмосфера довіри, яка панувала під час заняття, сприяла відкритому спілкуванню та взаєморозумінню між учасниками.
Центральна ідея нашої зустрічі полягає у створенні гармонійного балансу між внутрішнім я та соціальною роллю. Лише пізнаючи себе, ми можемо будувати справжні стосунки з іншими і знаходити своє місце у світі. Саме з цією метою ми будемо проводити групу.
Захід об'єднав здобувачів освіти та їх вчителів. Відкритий простір для спілкування та висловлення власних думок допоміг зміцнити довіру між молоддю та освітянами. І найголовніше, наприкінці заходу кожен з учасників залишився з чудовим настроєм.
Мені сподобалося абсолютно все. Приємні люди, розуміючі педагоги, які все пояснюють, цікаві конкурси. Все сподобалось.
Що ви тут дізнались для себе нового?
Дізнався багато нового, що не потрібно себе, як сказати, стіснятися, розповідати все, не приховувати свою думку, думати про майбутнє, про свою майбутню професію.
У мене такі гарні і приємні враження. Дуже я часто взагалі приймаю участь в таких тренінгах і так далі. З дітьми часто проводжу такі тренінги. Дуже було приємно, що сьогодні була така атмосфера спокою, не було ніякого агресії чи втоми. Діти активно приймали участь, діти з таким лайтовим настроєм все це сприймали, не соромилися своїх власних думок, дуже відверто вони Гарно поскладали анкети, там завдання гарно зробили, виконали.
Подібні ініціативи відіграють важливу роль у підтримці молоді, адже вони створюють простір для розвитку особистісних якостей та допомагають визначити свої цілі та плани на майбутнє. Ольга Ситник, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.